Дожились, дорогі глядачі. Верховна Рада хоче прийняти законопроект, де військові формування, а саме йде мова про Нацгвардію, будуть застосовані проти людей.
Зокрема, їй дозволено буде стріляти без попередження в людей на вулиці, якщо раптом якісь є масові акції, використовувати дрони для розгону масових акцій протесту.
Застосування, друзі, заходів примусу нацгвардійцями.
Ну, як вам? Закон такий. Знаєте, ну такого ще не було.
Вітаю! З вами знову я, Андрій Отченаш, і ви на каналі Кара. І сьогодні ми поговоримо про такий нашумівший і резонансний закон щодо дозволу використовувати вогнепальну зброю е, Національної гвардії України проти мирних громадян. І чи бляха насправді це так? Давайте подивимось про цей закон і поговоримо, в принципі, чи актуально маніпулювати на подібних законах, чи він достатньо актуальний на наш час, і чи можна стріляти просто так. Що, якщо я скажу вам, що всі заголовки по типу «Мирняк разрешают убивать», е, «Україна стає диктатурою» або будь-яке інше подібне лайно, яке в принципі можна побачити достатньо багато за останній період часу, є не чим іншим, як звичайнісінька брехня. Що якщо я вам скажу, що закон про застосування вогнепальної зброї Національної гвардії України існує від початку існування Національної гвардії України, а точніше її відновлення, ще з дві тисячі чотирнадцятого року? Що якщо я вам скажу, що Національна гвардія з дві тисячі чотирнадцятого року застосовує вогнепальну зброю кожного дня? Кожного дня. Чи бачили ви десятки вбитих мітингувальників? Звісно, що ні. Адже цей закон лише дозволяє застосовувати вогнепальну зброю в надзвичайних ситуаціях і надзвичайних умовах. Цей закон створюється спеціально для того, щоб нормалізувати його і перш за все уніфікувати, для того, щоб можна було в принципі контролювати весь цей процес. І найцікавіше, Національна гвардія України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодні, бере участь від антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил і до повномасштабної війни, наразі використовуючи при цьому величезну кількість і різної техніки, при тому навіть західної, і різну кількість вогнепальної зброї, починаючи від пістолетів, закінчуючи гранатометами тощо. І так, на жаль, згідно теперішнього закону, який наразі діє, воно не є достатньо уніфікованим. Власне, цей закон створюється спеціально для того, щоб уніфікувати і уможливити використання Національної гвардії України різні засоби вогнепальної зброї, а також безпілотні авіаційні комплекси, а також різні види техніки, такі як танки, БТРи, БМП, БМД тощо і так далі і тому подібне. І водночас дати можливість грамотно це все використовувати І повірте, там немає фрази «стрілять по мітингуючим». Давайте разом з вами розглянемо, в принципі, що собою являє цей закон наразі. Е, друже, скажи, будь ласка, коротко опиши е, закон про застосування вогнепальної зброї Національної гвардії України.
Звісно, закон України про застосування вогнепальної зброї Національною гвардією регулює порядок і обставини, за яких нацгвардійці можуть використовувати зброю. Він визначає, що застосування зброї можливе лише у випадках крайньої необхідності для захисту життя, здоров'я, прав та свобод громадян, а також для запобігання тяжким злочинам. Застосування зброї має бути пропорційним загрозі, і військовослужбовці мають дотримуватися встановлених правил і процедур.
Отож, як ми бачимо, навіть чат джі пі ті знає, що в законі не було і вже точно не буде прописано про застосування вогнепальної зброї щодо мирних мітингувальників. І знову ж таки, там настільки навіть зараз цікаво описаний закон, що по факту для застосування вогнепальної зброї, ну, певно, легше її застосувати тільки для того, щоб застрелитись. Кому буде цікаво, просто прочитайте вісімнадцятий закон, стаття вісімнадцята закону України про Національну гвардію України про застосування вогнепальної зброї. І про що я? Власне, основне завдання – це дозволити використовувати вогнепальну зброю і, перш за все, у війні, уніфікувати її, зробити її більш узаконеною, зробити її більш регламентованою для того, щоб контролювати весь процес і для того, щоб, в принципі, можна було не тільки убезпечити роботу безпосередньо бійців Національної гвардії України, а й водночас убезпечити мирних громадян, щоб не було безпосередньо тієї диктатури, про яку всі кричать. До чого я веду? Національна гвардія України не буде використовувати вогнепальну зброю проти мирних мітингувальників. Національна гвардія України буде використовувати вогнепальну зброю проти ворога. Власне, наразі, згідно закону України про Національну гвардію, Національна гвардія не має права використовувати величезну кількість техніки, яку вони наразі використовують. Але водночас саме цей закон дозволить не тільки її використовувати, ту техніку, яка є наразі, а й збільшити, в принципі, можливості Національної гвардії України по обороні нашої держави. Щодо застосування кийків, наручників, газових балончиків і електрошокерів і будь-чого іншого, в принципі, це вже і так прописано у законі. Просто там є деталі, які потрібно нормалізувати, щоб випадково ти, випиваючи пивка десь на лавочці, не получив електрошокером. Тобто вони хочуть уніфікувати можливість, де і як можна застосувати те, що і так вже можна застосовувати згідно закону. І перш за все, це робиться для того, щоб ми були більш наближені до систем Національної гвардії, жандармерії і інших умовних е, військ, які займаються не тільки боротьбою проти тероризму, боротьбою проти Російської Федерації, а й внутрішньою охороною, як це робиться і в Європі, і в інших країнах демократичного світу. А тепер давайте подивимося, хто найбільше розпорошує новини про те, що тепер будуть стріляти по мітингувальникам.
Боже, яка в мене чудова російська. Перш за все, ми бачимо, що величезна кількість опозиційних і дуже велика кількість проросійських блогерів почали розпушувати цю інформацію. При тому навіть в російських телеграм-каналах теж почали розповідати інформацію про якобы возможность уничтожать мирное население и э, митингующих, потому что вот скоро перемирие, значит, надо будет їх убивать. І, власне, все це робиться російськими блогерами, опозиційними політиками або іншими людьми, які намагаються грати на політичній внутрішній ситуації, яка в нас відбувається в країні, яка, бляха-муха, наразі на третій рік війни абсолютно не контрольована, адже ситуація дуже важка і на нас тисне Захід, на нас тисне Росія, і нація українська вже достатньо змучена від того, що відбувається навіть всередині нашої країни. Тому дуже велике прохання, якщо ви бачите, що якийсь блогер або якийсь телеграм-канал, або будь-хто пише про те, що начебто Національна гвардія буде розстрілювати мирне населення, і в них тепер є до цього можливість, і у нас тепер буде точно диктатура, баньте їх, <laughs> відписуйтесь від цього і обов'язково перевіряйте дану інформацію. Насправді ж, знову ж таки, російське ІПСО на цьому зіграло злий жарт, адже вони побачили, наскільки можна наше суспільство цим штовхнути, наскільки можна на цьому зіграти, і відразу почало кліпати величезну кількість відео в Ютубі. Різні журналісти почали хайпувати на цьому, адже на цьому можна схайпувати, адже, власне, це основне завдання журналістики. І звісно, що різні блогери почали заробляти на цьому перегляди. Адже на цьому відео буде підписано, чому, умовно кажучи, чому ми не застосовуємо вогнепальну зброю до мирного населення, чому Національна гвардія цього не буде робити. І значно хайповішим є назва типу «Теперь Національна гвардія буде розстрілювати український народ». Всі ці абсолютно клікбейтні записи не відповідають дійсності. І, як завжди, прошу перевіряти інформацію, як завжди, бляха, користуйтеся чатом джі пі ті двадцять перше століття і ніколи не падайте духом. Дякую вам за те, що ви були на нашому каналі. Дякую вам за те, що переглянули цей канал. І обов'язково підписуйтеся, що там ще треба, лайки, коменти, е, ставайте нашими патронами і не забувайте донатити. Адже тільки разом з вами і Національна гвардія України зможе нищити ворога значно краще. До речі, для розуміння, чому бійці Національної гвардії України не будуть застосовувати вогнепальну зброю проти мирного населення, є той момент, що, наприклад, я, боєць Національної гвардії України, був на Майдані і пройшов його е, аж до, по-моєму, січня місяця, щоб не збрехати, аж до Грушевського. І так, в той період часу Беркута стріляли по мирному населенню, по протестуючим безпосередньо, різною резиновою зброєю. А російські снайпери, як вже цілком відомо, стріляли по людям з вогнепальної зброї. Тому скажіть мені хоча б ще якийсь притомний варіант, коли влада узурпувала безпосередньо ситуацію в Україні і коли мирне населення вийшло на акції протесту для того, щоб боротися за своє волевиявлення і свою свободу, і, власне, велика кількість бійців Національної гвардії України пішли воювати, боронячи нашу країну із національних мотивів, тобто будучи достатньо патріотами. І велика кількість бійців Національної гвардії України – це люди, які раніше були на Майдані. Я впевнений, що бійці Національної гвардії України завжди будуть стояти на обороні нашої країни. Тому я вам базарю.
Ніхто по вам просто так стрілять не буде. Якщо ви вийдете на вулицю зі стволом і почнете розстрілювати мирне населення, да, все буде цілком логічно і ваш кінець абсолютно очевидний. Але якщо ви просто будете виходити на акції протесту, ніхто ніколи не застосує до вас засобів вогнепальної зброї. Через те, що цей закон буде регулювати цей процес, і людина, яка скоїть подібний злочин, сяде в тюрму.